Дуже лютий тіп Стефен Каррі оновив свій феноменальний рекорд NBA. 37-річний розігруючий Golden State Warriors оновив свій власний рекорд. Він реалізував свій 300-й триочковий в сезоні. Це вже шостий сезон в кар'єрі, коли він долає позначку в 300+. Для порівняння, просто щоб ви розуміли, жоден інший гравець в історії ліги не мав більше одного такого сезону. Тобто комусь це вдавалося лише раз за все своє ігрове життя. Стефен це робить шостий раз. Шостий раз. Дуже лютий тіп. Реально, до цього була новина, в якій він закинув проти Х'юстона всього 3 очки за 3 хвилини. А ось уже у наступному матчі цей хлопчага знов повернувся і показав всім, що він здатний на те, щоб робити неймовірні речі на майданчику. А саме неймовірність його в тому, що він може ці триочкові кидати просто, як я не знаю. Я коли дивлюсь, як він це робить, мені завжди кажеться, що воно летить зовсім не туди. Він якось навіть не дивиться на ту корзину, на ту. Я не знаю, він швиряє його якось із-за голови, якось з розвороту, якось, дуже незрозуміло. Кожен раз і кожен раз в ціль. Стефен Каррі красавчик, вітаємо його з новим рекордом. Нехай йому щастить, і таких днів, які були в нього до цього, нехай буде поменше.